Виміряти холестерин, артеріальний тиск, отримати консультування від фахівців. Сьогодні, двадцять другого листопада, у Рівному можна було безоплатно перевірити власне здоров'я. Людмила Рівнянка каже, до подібних акцій долучається вже не вперше.
Тим більше, що мені треба перевіритися. І думаю, така благодійна акція – це дуже добре для людей, які, тому що там стояти в тих чергах теж то на прийоми до лікарів. А так, слава Богу, так от прийшов, все провірив і спокійно додому підеш, будеш знати, що в тебе немає ніяких проблем.
А ось рівнянка Надія до подібної ініціативи долучилася вперше. Розповідає, стан свого здоров'я постійно перевіряла у лікарнях.
Я була якось у лікаря, я проходила, я, ну, то цього хотіла зробити, але не вийшло мені. То я через то підійшла, думаю, я тут недалеко живу. Хочу знати цукор, е, холестерин.
Організатори кажуть, було багато охочих пройти тестування на вірусні гепатити Б, С та ВІЛ. Результати були відомі впродовж двадцяти хвилин.
Ми маємо на сьогодні чудову нагоду показати людям, що тестування на ВІЛ – це доступно, це безпечно, це інформативно. Паралельно працює зі мною лікар-терапевт наша, яка допомагає пацієнтам звернути увагу на проблеми, які можуть бути не обов'язково пов'язані з ВІЛ-інфекцією, на здоровий спосіб життя, на увагу до свого харчування.
Акцію приурочили до Європейського тижня тестування, який триває з вісімнадцятого по двадцять п'яте листопада. Як зазначають організатори, таку ініціативу провели для того, щоб нагадати людям, наскільки важливо вживати профілактичні методи.
На даній акції буде проводитись за такими чотирма напрямками. Це перше консультування до та після тестово, потім проведення безкоштовного тестування на ВІЛ, на гепатит. Також будемо перевіряти, вимірювати тиск, глюкозу, оксигенацію. І будемо роздавати для тих, хто потребує, контрацептиви, для того, щоб люди розуміли, що потрібно вживати і профілактуватися, тому що це є основа здорового способу життя.
За даними ВООЗ, щорічно близько один і три мільйона людей помирають від гепатитів, що перевищує кількість смертей від ВІЛ, СНІД та є подібною до кількості смертей від туберкульозу. Додамо, наступна акція, на якій безоплатно перевірятимуть стан здоров'я всіх охочих, відбудеться двадцять дев'ятого листопада у сервісному центрі ем ве ес. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.